Е, привіт. Привіт, привіт. Е, я хотів би записати повідомлення для тебе, щоб допомогти тобі влаштуватися у твою першу ніч. М. Я справді працював у цьому офісі до тебе. Я, по суті, завершив мій останній робочий тиждень, тому я знаю, що це може бути трішки дезорієнтуюче, але я тут, щоб запевнити тебе. Нема про що турбуватися. Е, а ти впораєшся. Тож нехай зосередимося на тому, щоб ти пережив свій перший тиждень. Гаразд? Е, ну ж бо гляньмо. Перше. Є вступне привітання від компанії, яке я повинен зачитати. Е, це щось неерудичне, знаєш. Е. Вітаємо у піцерії ведмедика Фредді. Чарівне місце для дітей і дорослих, де оживають найфантастичніші мрії. Заклад Фазбера не несе відповідальність за пошкодження власності чи персони. Після виявлення пошкоджень або смерті заяву про зникнення особи буде подано протягом дев'яноста днів, або ж як тільки особисті речі та приміщення були ретельно очищені та вибілені, а килими замінені. Бла-бла-бла. Розумію, що це може звучати дивно, але насправді немає про що хвилюватися. Е, аніматроніки в дійсності стають дещо дивними вночі. Але чи звинувачувати їх в цьому? Ні. Якщо б я був би змушений співати ці самі дурні пісні протягом двадцяти років, і я б ніколи не приймав ванну, я, ймовірно, був би також трохи дратівливим. Тож запам'ятай, ці персонажі займають особливе місце в серцях дітей, і тобі потрібно проявляти до них трохи поваги. Добро? Гаразд. І тому просто знай, персонажі мають звичку трохи блукати, е, їх залишають у якомусь режимі вільного роумінгу вночі. Е, щось про їхні сервоприводи, які блокуються, якщо їх вимикають надовго. Е, а колись їм також дозволялось гуляти вдень, але потім був укус на вісімдесят сьомого. Так, це, це вражає, що людське тіло може прожити без лобової частки, знаєш? І тепер щодо твоєї безпеки. Єдиний реальний ризик для тебе як нічного охоронця є те, якщо таки є, це той факт, що ці персонажі, е, якщо вони побачать тебе в неробочий час, ймовірно не впізнають як людину, ш-, швидше за все вони побачать тебе як металевий ендоскелет без одягу. Оскільки це суперечить правилам піцерії ведмедика Фредді, вони, ймовірно, спробують насильно запхнути тебе у костюм Фредді Фазбера.
Це було б не так погано, якби самі костюми не були наповнені балками, дротами та аніматронними пристроями, особливо навколо обличчя. Отже, ти можеш собі уявити, наскільки є сильне напруження голови всередині одного з них, що може спричинити невеликий дискомфорт і смерть. Отже, єдині частини тіла, які знову зможуть побачити денне світло, це твої очні яблука та зуби, коли вони висунуться з передньої частини маски. Хе. Та так, вони не повідомляють вам про такі речі, коли ви реєструєтесь. Но слухай, перший день зобов'язаний бути неваговим. Я потеревеню з тобою ще завтра. Перевіряй камери та не забувай зачиняти двері лише в разі крайньої необхідності. Треба економити енергію. Загалом, добраніч. Е, привіт, привіт. Е, що ж, якщо ти це чуєш, то ти дожив до другого дня. Е, вітаю. Це цього разу я не буду говорити так довго, оскільки Фредді та його друзі, як правило, стають більш активними протягом тижня. Е, було б чудовою ідеєю дивитися у ці камери, поки я розмовляю. Просто щоб переконатися, що всі на своїх місцях, розумієш? Е, ще цікаво, сам Фредді не дуже часто сходить зі сцени. Я чув, що він стає набагато активнішим у темряві. Тож, тому я вважаю, що це ще одна з причин витрачати марно заряд, правильно? Е, я також хочу зауважити важливість використання дверних світильників. Е, в твоїй камері є сліпі зони, і ці сліпі зони знаходяться прямо за дверима. Отже, я, якщо не зможу знайти щось чи когось на своїх камерах, е, обов'язково перевір дверні ліхтарі. Е, все про все у тебе мить, щоб відреагувати. Звісно, я, я не маю на увазі, що ти будеш у небезпеці. А вже ж, час від часу перевіряй фіранки піратської бухти. Персонаж там здається унікальним, оскільки він стає активнішим, якщо камери залишаються вимкненими протягом тривалого часу. Мабуть, він не любить, коли за ним спостерігають. Не знаю. В будь-якому випадку я впевнений, що ти маєш рацію. Е, до завтра. Привіт, привіт. Гей, ти впорався. Більшість людей не живуть так довго. Тому, а ти знаєш, вони зазвичай займаються іншими речами. Е, я не хочу сказати, що вони загинули, те, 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 це не те, що я мав на увазі. Е, зараз не буду забирати у тебе багато часу. Сьогодні ввечері все почне ставати реальним.
Е, слухай, я мав ідею. Якщо тебе спіймають і захочуть запхати у костюм Фредді, е, спробуй прикинутися мертвим. Знаєш, ослабнути. Е, і тоді може з'явитися шанс, що, можливо, вони замість цього подумають, що ти порожній костюм. Знову ж таки, якщо ж вони подумають, що ти порожній костюм, вони в будь-якому випадку зможуть спробувати запахнути у тебе металевий скелет. Цікаво, як це працюватиме. Ти так, нічого, забудь. Краще не бути просто спійманим. М, Що ж, гаразд. І я залишаю тебе. Можливо, ще почуємось. Привіт, привіт. Гей, невже день четвертий? Е, Я вірив у тебе. Гей, слухай. Мене, можливо, не буде поруч, щоб набрати тобі завтра. Тут, тут була погана ніч. Для мене. М. Я, я дуже щасливий, що зміг записати мої голосові повідомлення для тебе. Е, це чудово. Гей, зроби мені послугу. Е, можливо, якщо колись ти зможеш оглянути ці костюми е, у задній кімнаті. Е, я постараюся протриматись, доки хтось мені не допоможе. Можливо, ще не все прогавано. Я, я, я завжди захоплювався тим, що було у всіх тих порожніх головах позаду. А ти зна. Ой, бля.